Як же важко встати з ліжка. Ще б з годинку полежала. От якби віднині кішка мене всюди заміняла. Ну, гаразд, сказала кішка, послужу для тебе трішки. Кішка умивається. Кішка одягається. Зав'язала серветку і з'їла смачнющу котлетку. Їй це не важко. Ще й молока чашку. Впоралась швидко, лише за хвилинку, адже на молоці смачнющая пінка. Чую галас, метушня, хлопці у дворі кричать. На воротах хтось пухнастий. Спритно їм зловив м'яча. Замість мене кішка читає. Замість мене в басейні пірнає. Йде замість мене в похід. Співає за мене хіт. По хвильках морських біжить. На пляжі під сонцем лежить. Щось це занадто для кішки. Я зістрибую з ліжка, все по порядку, роблю зарядку. Умиваюся, одягаюся, сама в свої іграшки граюся. Читаю, співаю, стрибаю. Віднині моє життя житиму тільки я.